Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. В цьому році ми зараховуємо кількох студентів в Латвію і про вищу освіту в Латвії дещо хотіла би розказати так, щоб вас зорієнтувати. Оскільки Латвія є членом Європейського Союзу, система освіти дуже-дуже-дуже схожа, проте має деякі свої відмінності. Зі схожого, тобто бакалаврат триває 3-4 роки, магістерка 1-2 роки, бакалаврат завершується дипломом бакалавра, магістерка дипломом магістра, і так само є там докторський рівень, на який, як ви знаєте або не знаєте, тоді я вам кажу, що ми не займаємося програмами докторантури або PhD. Латвійська – це основна мова навчання, більшість програм в Латвії викладається латвійською мовою. Також є англомовні програми, і вони в багатьох університетах. Англомовних програм бакалаврату менше, як програм магістратури англійською мовою, але, тим не менше, вибір досить таки широкий для того, щоб, якщо хтось шукає країни Балтії і, зокрема, Латвію, то вибирати є із чого. В деяких регіонах Латвії зустрічається в вищих навчальних закладах російська мова. Все ще. Ми не займаємося програмами з зарахуванням на програми російської мови, тому даруйте, кого цікавить реально навчання російською, це не до нас. Але їх, до речі, кількість російськомовних програм в Латвії, вона скорочується з кожним роком, і вона насправді дуже обмежена. Тобто пропозицій з російською мовою навчання дуже і дуже небагато. Вони все ще є, але їх небагато. Типи навчальних закладів в Латвії, так само як в інших країнах, є державні, є приватні. Приватні навчальні заклади, вони дорожчі, державні вони дешевші, державні університети вони престижніші, власне кажучи, від приватних, саме в Латвії, тому що в світі буває по-різному, в Латвії саме так. Тому, якщо ви розглядаєте Латвію як країну для продовження навчання і маєте досить якісь амбітні плани на подальше працевлаштування, то, мабуть, дивіться в першу чергу державні вузи, хоч знову-таки я би не стала нікого обмежувати саме там оцим критерієм. Це далеко, це треба дивитись по конкретним спеціальностям. Латвія є членом Болонського процесу. Болонський процес – це про те, що навчальний план, він укладається в академічні години, академічні години прирівнюються до певних кредитів. Для того, щоб отримати диплом бакалавра чи магістерки, треба набрати ці кредити. Ці кредити можуть трансферитися або передаватися з одного навчального закладу в інший, не тільки в рамках Латвії, зі своїми нюансами. Зразу роблю зауваження, щоб правильно трактували мої слова, не робили перекручень. Процес трансферу кредитів, він насправді дуже складний. Це не означає, що якщо є можливість, то це всі тільки цим і займаються. Можливість є, але це дуже бюрократична процедура, і вона не завжди йде вам на користь, так, як ви би цього хотіли. Латвійська система освіти, вона має практичну спрямованість, тобто багато програм забезпечують отримання саме необхідних навичок, мають зв'язок з індустрією.
І викладають спеціальності уже люди з індустрії, що дуже важливо. Латвійські університети мають багато матрикуляційних угод з іншими університетами в Європі, і не тільки в Європі, тому коли ви поступаєте в Латвійський університет, ви автоматично включаєтеся в систему Erasmus, програму обміну студентами і можете семестр чи два семестри навчатися де-інде, в якійсь іншій країні. Навчання в Латвії досить доступне відносно інших країн, інших програм в Європі. Вступні вимоги для програм бакалаврату – це атестат про середню освіту. Для багатьох університетів може бути необхідним надати результати національних іспитів, тобто НМТ або ЗНО, просто для того, щоб підтвердити, що атестат, отриманий в українській школі, він прирівнюється до європейського стандарту. Але це не завжди обов'язково, завжди радимо все-таки НМТ, ЗНО не ігнорувати, а здавати. Якщо ми говоримо про вартість побутових витрат, вартість проживання, то найдешевшою опцією є проживання в гуртожитку, це коштує близько 200-300 євро на місяць. Можна так само проживати разом, там, спільно знімати квартиру з якимись своїми друзями, і вартість може коливатися від 250 до 400 євро на місяць. Власне кажучи, бюджет по Латвії, тому що він теж різний, та Рига, чи це Лієпая, чи це буде якесь інше місто, в залежності від велике, мале місто і так далі, так само як для інших країн, це може коливатися десь в межах 700-1000 євро за місяць. Вартість навчання 1500-4000 євро за рік для програм бакалаврату і десь 2,5-6 тисяч євро за рік для програм магістерки. Власне кажучи, Латвія, вона досить доброзичлива до України, до українців. Українці вибирають країни Балтії останні, там, скажімо так, 2-3 роки досить часто. Тому, якщо ви зацікавлені так само в такій опції, звертайтеся, будемо раді допомогти, будемо раді зорієнтувати вас і по програмам, і потім провести по процесу. Хай все виходить.